Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях керуючий партнер адвокатського об'єднання «Безпалий і партнери» Тарас Безпалий. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про вступ у дію закону про національну поліцію. Що ж, нещодавно Кабмін затвердив права і обов'язки патрульної поліції. У чому вони, власне, полягають?
Ну, фактично, Кабмін затвердив, або, можливо, навіть сказати правильно, розширив ті повноваження, які прописані в законі про національну поліцію. А фактично це більше в свої випадки це дублювання прав, при цьому так само надається певні права регулятивного характеру та характеру, направленого на взаємодію з іншими органами, іншими структурами. Тобто, фактично, якщо до вступу в силу закону про національну поліцію ми мали низку підзаконних, підзаконних актів, окрім закону про міліцію, то зараз це все вмістилося в названу вам постанову Кабміну та фактично в закон України про національну поліцію.
Давайте якось простіше спробуємо в цьому розібратись. Поліція має більше обов'язків, ніж їх попередники міліціонери.
Я б сказав, що вони мають більше повноважень. Тобто, якщо ми з вами візьмемо, наприклад, той самий закон про міліцію, який сьогодні останній день у нас діє, да, то у нас було розподілено на дільничного інспектора, там, на інспектора ДАІ, наприклад, і таке інше. Да? То фактично на сьогоднішній день працівник поліції має ці всі функції та повноваження, які були розподілені. Да? Тобто поліцейський має право як і е, зупинити автомобіль, виконати функції працівника ДАІ, так і затримати особу, яка вчиняє певні хуліганські дії. Окрім цього, додали певні обов'язки та права, які, якими не була наділена міліція. Да? Це як і е, контроль за рівнем радіації в зоні забруднення, наприклад, це не відносилось до функції міліції раніше. А це надання невідкладної медичної допомоги першочергової. Як правило, ми всі з вами знаємо, що приїжджає працівник ДАІ, викликає швидку, приїжджає швидка. На сьогоднішній день фактично таке право надано безпосередньо працівнику поліції.
Правильно я розумію, що більше обов'язків не стало, просто фактично об'єднали даїшників та міліціонерів.
Об'єднали даїшників, міліціонерів, дозвільну службу. Тобто фактично всі ці органи на сьогоднішній день будуть складати національну поліцію.
А що з обов'язками, які не увійшли до переліку обов'язків поліції?
Мені важко надати зараз відповідь на це запитання. Я думаю, що в процесі виконання цих обов'язків ми зможемо це побачити.
Просто тут цікаво, власне, як будуть поводитись існуючі міліціонери, що вони будуть робити, чи будуть взагалі щось робити?
Ну, дивіться, я поясню таким чином. У нас фактично, відповідно до перехідних положень закону про національну поліцію, всі діючі міліціонери повинні були війти в склад національної поліції. А ми з вами маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, що, наскільки мені відомо, буквально вчора-сьогодні проводилися масові наради в головних управліннях Міністерства внутрішніх справ де було доведено до відома співробітників міліції про те, що їм необхідно написати рапорти за власним бажанням, да, звільнення. І, в принципі, всі міліціонери такі рапорти і склали. До чого це призвело? Це призвело фактично до того, що на сьогоднішній день міліціонери, наприклад, слідчі ті ж самі, да, ми візьмемо, не мають будь-яких повноважень, не мають будь-яких прав, обов'язків, фактично вони цивільні особи. А, тобто станом на сьогоднішній день більшість міліціонерів а, це особи, які не мають права проводити ні слідчі дії, ні процесуальні будь-які дії, а, ну, взагалі нічого. Ну, фактично звичайні громадяни. А яким чином із цієї ситуації будуть вони виходити? Да? А я а, сьогодні буквально мав декілька зустрічей а, безпосередньо з працівниками міліції. Пояснили нас
Тут просто цікаво, що завтра вже вступить закон у силу, і як бути зі слідчими та працівниками міліції.
завтра, да. А, значить, у нас процедура така, що вони повинні пройти атестацію, скласти іспити і стати, відповідно, поліцейськими. Да? А, ну, прийняти присягу, відповідно. А проте ми розуміємо, що за одну ніч ми це не зробимо з вами, да? Ну, от реальні, реалії нашої, наших днів. А, тому фактично це буде виглядати наступним чином. А, з завтрашнього дня всі співробітники міліції будуть на тих же самих посадах, з тими ж самими назвами, лише а, різниця буде в тому, що він буде приставочка тимчасово виконуючий обов'язки слідчого національної поліції. Чому тимчасово виконуючий обов'язки? Тому що слідчим він стати не може до моменту, поки не пройде атестацію, відповідні тести, а, не складе, не прийме присягу і не видадуть нове посвідчення, да? А комусь працювати треба, тому що є невідкладні слідчі дії, а, є кримінальні провадження. Цікавий факт, що взагалі ті кримінальні провадження, які на сьогоднішній день знаходяться на розгляді в міліції, вони фактично передані всі в прокуратуру. Тобто на момент, поки не буде наказу про призначення тимчасово виконуючого обов'язки, буде в лапках здійснювати розслідування кримінальних проваджень прокуратура. Тобто ось таким чином вийшло у нас з даної ситуації складною.
Тут цікаво, скільки часу взагалі потрібно для того, щоб пройти всі ці іспити та знову е, отримати посвідчення тільки тепер поліцейського.
Ну, наскільки мені відомо, так само з джерел масової інформації, з заяв наших міністрів, особливо міністра Авакова, да, що на протязі двох-трьох місяців будуть складатися іспити, будуть проходити атестації, і за наслідками цих іспитів хтось пройде до поліції, хтось не пройде. Ну, відповідно, ми вже аналогію з вами бачили в Державну виконавчу службу. А ми зараз з вами чуємо про ці скандальні тести прокуратури, де більшість прокурорів так само відпадають. Тому така сама процедура буде, в принципі, і в міліції. Тобто у нас вже є в країні досвід, який можна запозичити з інших структур, як кажуть.
Чи після цієї переатестації правоохоронців стане менше, е, чи залишаться ті самі цифри?
Я думаю, що, можливо, правоохоронців стане менше, проте не можу сказати, що це позитивно може вплинути якось на якість.
А чому?
Ну, тому що я, як практикуючий адвокат, можу сказати чесно, що на сьогоднішній день навантаження тих самих слідчих дуже суттєво, оскільки фактично на кожного слідчого розписано близько ста, а то і більше кримінальних справ. Ну, розслідувати одночасно сто кримінальних справ, це я кажу про районних слідчих, да? Ну, це нереально навіть запам'ятати їх всі назви, про що вони взагалі кажуть, да, ці справи. А, не кажучи про те, щоб їх якось розслідувати, доводити до обвинувального акту, передавати в суд. Якщо кількість правоохоронців зменшиться, я вважаю, що це може негативно вплинути першочергово на права громадян, на захист їх прав, а тому я думаю, що це питання так само буде вирішуватися вже безпосередньо Міністерством внутрішніх справ під час проходження атестації, після проходження атестації в, як кажуть, ручному режимі.
А як бути з тим, що згідно внутрішнім законам М В С, ті нові поліцейські, що вже працюють на вулицях е, міст, згідно посвідчень, е, є працівниками саме міліції? Тобто вони також стають поза законом?
Вони фактично вже пройшли атестацію, вони фактично склали іспити і вони зараховані до міліції дійсно зараз. А проте я вважаю, що вони автоматично будуть перезараховані до поліції. Що стосується посвідчень, то а, більшість адвокатів стикалися з такими ситуаціями, коли а, певна особа приходить, каже, я представник міліції, показує посвідчення, воно просрочене. Да? А, проте це є підстава для перевірки, чи є ця особа а, працівником правоохоронного органу, чи немає. Да? Проте це не позбавляє його права бути міліціонером там, чи поліцейським в даному випадку.
Тут просто цікаво, як, як поводитись оці буферні декілька днів, поки їм не замінять посвідчення.
Я не готовий сказати, чи віддруковані в типографії ці посвідчення чи ні, але я думаю, що це суто технічний момент, який, по моїй логіці, принаймні, повинен зайняти там буквально день-два, можливо, вони вже готові. Тому а, зараз висказувати думку з приводу того, що нам робити, якщо їх немає. Ну, якщо особа пред'являє посвідчення, каже, я поліцейський, пред'являє посвідчення міліції, то в даному випадку я вважаю, що першочергово необхідно а, зателефонувати до того райвідділку, до якого він закріплений, запитати, чи працює взагалі така особа, чи дійсно вона є, да, і чи є вона працівником нової поліції.
Просто чи не спричинить це там такі відповіді, нібито та ти ніхто наразі і таке інше.
Ну, я вважаю, що, можливо, в деяких випадках це і може спричинити такі відповіді, а, проте я вважаю, що більшість людей, які такі відповіді будуть, такі питання будуть задавати, да, або так реагувати на старе посвідчення, мабуть, вони просто ще не настільки обізнані про те, що завтра буде прийнятий новий, вступить в силу новий закон.
А які нові можливості відкриває цей новий закон про національну поліцію?
Ну, фактично, по-перше, це вбирає Бюрократичну процедуру, оскільки фактично здійснюється об'єднання більшості райвідділів, більшості органів Міністерства внутрішніх справ, тобто збирається бюрократична ця процедура, зникає вона. А по-друге, це призведе до пришвидшення розгляду тих самих розслідувань кримінальних проваджень, пришвидшення порядку розгляду безпосередньо звернень та скарг громадян. І, як показує наш досвід сьогоднішній, ми можемо це бачити на, на прикладі міста Києва, Одеси, Львів, наскільки мені відомо, де вже працює нова поліція, принаймні більшість відгуків є позитивними. Як приклад, ми з вами знаємо, що раніше якісь побутові проблеми, да, вирішував дільничний інспектор. Ну, вирішував це в лапках, це так, формально відписувалося і все. На сьогоднішній день нові полісмени, так називаємо, вони фактично вже, як можна сказати, вони зацікавлені, їм це інтересно, і вони фактично бажають працювати. Да? Ми з вами бачимо приклад, коли а, приїжджають вночі поліцейські, там розганяють якусь толпу, да, щоб вони не, не бешкетували, не кричали, фактично, без оформлення будь-яких документів, просто по-людськи. Да? <clears throat> Ми бачимо, як ці ж поліцейські допомагають там десь піднести сумки. Тобто е, суто людське ставлення, суто моральні аспекти, вже це покращує і це вже зменшило навантаження на фактично органи слідства, тому що на органи слідства, на органи оперативної частини. Тому я вважаю, що це буде першочергово в такому ракурсі, буде позитивно для громадян.
В багатьох містах е, ще немає поліцейських, тобто і поки вони будуть сформовані, це займе якийсь час. Е, там лишаються старі е, міліціонери, чи як буде там проходити?
Дивіться, вам дещо поясню. Зараз та поліція, яка вже створена, вона фактично виконує першочергову функцію патрульної служби, П П С так названо раніше. А розслідування кримінальних справ, як і раніше, буде йти слідчими органами. Просто це буде слідчі національної поліції. А якщо в більшості містах, ви правильно сказали, на сьогоднішній день ще немає створеної структури національної поліції, то ми маємо на увазі, що не створено саме той П П С, яка фактично у нас сьогодні на вулиці, на вулиці знаходиться. А проте ті ж самі робітники, які працювали там, вони так само і залишаться. Принаймні за деякий час, там два-три місяці, дехто з них буде звільнений, а дехто дійсно перейде тоді в склад національної поліції.
Нова поліція – це тільки частина право... реформи правоохоронних органів. Як, на вашу думку, вона відбувається взагалі?
Що ви маєте на увазі? Наскільки воно якісно відбувається, чи наскільки швидко, чи наскільки європейським стандартам відповідає, що саме комплексно?
Якось так комплексно давайте поглянемо.
А, ну, на моє переконання, що в будь-якому випадку дана реформа вже показала свої позитивні наслідки. А яким чином вона буде далі продовжуватися, мені важко сказати, оскільки тут більшості залежить від контролю якості, від того, наскільки оперативно це все буде зроблено, да? Наскільки Представники старої системи будуть перешкоджати проведенню цієї реформи. Від цього вона буде залежати. Проте сам її початок вже мені подобається, принаймні, коли здійснюється виклик на сто два, то поліція приїжджає не на протязі двох-трьох годин, а приїжджає принаймні там п'ять-десять хвилин. Це вже є плюс. Тобто більш оперативне реагування проходить.
Дуже вам дякую.
Дякую.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був керуючий партнер адвокатського об'єднання «Безпалий і партнери» Тарас Безпалий. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.